Року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Гладун при секретарі Дідик за участю осіб, які подали скаргу, захисників Каська Бута, які діють в інтересах підозрюваного Притуленка, прокурорів Федорчука Мироненка, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві провадження за скаргою захисників Каська Віталія Вікторовича, Бута Дмитра Володимировича, які діють в інтересах підозрюваного Притуленка Ярослава Сергійовича, на бездіяльність прокурора, який здійснює процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні щодо Притуленка, що полягає у невжитті заходів до звільнення з-під варти Притуленка та у невжитті заходів до закриття кримінального провадження щодо нього, встановив. Захисники підозрюваного Притуленка, адвокати Касько Бут звернулись до суду зі скаргою в порядку статті 303 Кримінально-процесуального кодексу України на бездіяльність прокурора, який здійснює процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні щодо Притуленка, що полягає у невжитті заходів до звільнення з-під варти Притуленка та у невжитті заходів до закриття кримінального провадження щодо нього. В обґрунтування доводів скарги посилаються на те, що в зв'язку з набранням чинності закону України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань від 19.12.2013 року, 25 грудня 2013 року прокурору міста Києва було подано письмове клопотання про вжиття невідкладних заходів до звільнення Притуленка з-під варти та про закриття кримінального провадження стосовно Притуленка за частиною 1 статті 294 Кримінального кодексу України. Однак подане клопотання станом на 29 грудня 2013 року у встановлений законом строк не розглянуто, постанови про його задоволення чи відмову у задоволенні клопотання не прийнято. Отже, прокуратурою міста Києва допущена бездіяльність, яка полягає у невиконанні прокурором процесуальних дій, які він зобов'язаний вчинити у визначений Кримінально-процесуальним кодексом України порядок та строк. В зв'язку з цим просять визнати незаконною бездіяльність прокурора прокуратури міста Києва, який здійснює процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні щодо Притуленка за частиною 1 статті 294 Кримінального кодексу України, яка полягає у невжитті заходів до звільнення з 26 грудня 2013 року Притуленка, зобов'язати прокурора вжити негайних заходів до звільнення Притуленка з-під варти або ж ухвалою слідчого судді звільнити Притуленка з-під варти у залі суду, визнати незаконною бездіяльність прокурора прокуратури міста Києва, який здійснює процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні щодо Притуленка, яка полягає у невжитті заходів до розгляду клопотання сторони захисту від 25 грудня 2013 року про закриття кримінального провадження щодо Притуленка та звільнення його з-під варти у встановлений законом строк, зобов'язати прокурора невідкладно розглянути дане клопотання та задовольнити його в повному обсязі.
В судовому засіданні захисник підозрюваного Притуленка, адвокат Касько, доводи скарги підтримав з підстав, викладених в ній, та наголосив на тому, що інкриміноване підозрюваному Притуленку діяння на сьогоднішній день законом декриміналізовано, що в силу Європейської конвенції про захист прав людини та основоположних свобод 1950 року, частини 1 статті 29 Конституції України, частини 1 статті 131, статті 177 Кримінально-процесуального кодексу України є безумовною підставою для звільнення Притуленка з-під варти. Утримання під вартою особи без належних на то правових підстав є грубим порушенням права особи на свободу та особисту недоторканність. Просив задовольнити скаргу. Адвокат підозрюваного Притуленка Бут підтримав доводи скарги та думку адвоката Касько. Просив скаргу задовольнити. Прокурор Федорчук в судовому засіданні заперечував проти задоволення скарги, посилаючись на її безпідставність та необґрунтованість. Зазначив, що постанову старшого прокурора відділу прокуратури міста Києва Попова від 30 грудня 2013 року відмовлено в задоволенні клопотання захисника Бута в інтересах підозрюваного Притуленка щодо закриття кримінального провадження відносно підозрюваного Притуленка. Дана постанова направлена на адресу захисника Бута, що виключає бездіяльність прокурора у невжитті заходів до розгляду клопотання сторони захисту від 25 грудня 2013 року про закриття кримінального провадження щодо Притуленка та звільнення його з-під варти. Прокурор Мироненко підтримав думку прокурора Федорчука та в задоволенні скарги захисників Притуленка, адвокатів Касько Бут просив відмовити. Судовим розглядом встановлено 1.12.2013 року Притуленко, який приймав участь у масових акціях протесту 30.11.2013 року на Майдані Незалежності у місті Києві, був затриманий правоохоронними органами. 2 грудня 2013 року Притуленко у кримінальному провадженні номер 120 131 60 12 44 повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 294 Кримінального кодексу України «Активна участь у масових заворушеннях». 26 грудня 2013 року набрав чинності прийнятий 19 грудня 2013 року Верховною Радою України Закон України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Далі закон. Згідно статті 1.2 вказаного закону, осіб, які були учасниками акцій протесту та масових заходів, звільнено від відповідальності щодо їхніх дій і рішень у період з 21 листопада 2013 року і до дня набрання чинності цим законом. А всі кримінальні провадження та провадження щодо вчинення адміністративних правопорушень, відкриті з приводу таких подій, підлягають закриттю. У зв'язку з набранням чинності вищевказаного закону 25 грудня 2013 року захисник підозрюваного Притуленка, адвокат Вуд, на адресу прокурора міста Києва Безкишкого, слідчого управління прокуратури міста Києва подав клопотання про закриття кримінального провадження номер 120 131 160 12 44 за підозрою Притуленка у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 294 Кримінального кодексу України та про вжиття заходів до звільнення підозрюваного Притуленка з-під варти. Згідно статті 3 Кримінального кодексу України, законодавство України про кримінальну відповідальність становить Кримінальний кодекс України, а злочинність діяння, його каральність та інші кримінально-правові наслідки визначаються тільки цим кодексом. Згідно статті 44 Кримінального кодексу України, особа, яка вчинила злочин, звільняється від кримінальної відповідальності у випадках, передбачених цим кодексом. Таким чином, підстави для звільнення осіб від кримінальної відповідальності можуть міститися виключно у Кримінальному кодексі України. При цьому вичерпний перелік таких підстав наразі не передбачає такої підстави, як прийняття Верховною Радою України закону про звільнення від відповідальності. Фактично, Верховною Радою України ухвалено рішення про запровадження в національне законодавство нового правового інституту, який не передбачений ні Конституцією України, ні іншими законодавчими актами. Таким чином, на сьогодні у Кримінальному процесуальному кодексі України відсутні будь-які процедури прийняття рішень про звільнення осіб від кримінальної відповідальності відповідно до вищевказаного закону. Чинним законодавством України не передбачено механізму реалізації вищезазначеного закону. Не визначені такі механізми реалізації і в самому законі, що унеможливлює застосування його положень на практиці. Крім того, у даному законі чітко не визначено коло осіб, на яких розповсюджується дія закону, оскільки не розкрито вжите поняття учасника акції протесту та масових заходів, що унеможливлює визначення наявності особи такого статусу та не конкретизовано, про які масові заходи йде мова у законі, про якісь конкретні чи взагалі про всі, які відбувалися в зазначений проміжок часу. Закон не визначає від відповідальності, за які саме дії мають бути звільнені від відповідальності особи, і не містить будь-якого переліку правопорушень, за вчинення яких особа підлягає звільненню від відповідальності. Посилання в законі лише на нечітке коло осіб призведе до можливості звільнення від відповідальності громадян, які хоча й були учасниками масових заходів, проте притягаються до відповідальності за вчинення будь-яких злочинів, жодним чином не пов'язаних з масовими заходами. У цьому ж контексті слід зауважити, що реалізація закону покладається його положеннями на уповноважені органи. При цьому такі органи не визначені, а згідно з чинним законодавством жодні органи чи посадові особи прямо не наділені відповідними повноваженнями.
Згідно з чинним законодавством, звільнення особи від відповідальності шляхом ухвалення акту Верховної Ради України можливо лише у вигляді амністії. Разом з тим, застосування закону про кримінальну відповідальність за аналогією заборонено, а положення закону практично повністю не відповідає законодавству, що регулює питання застосування амністії. При цьому положення закону прямо суперечить статті 86 Кримінального кодексу України, статтям 1, 2, 4 Закону України про застосування амністії в Україні, якими передбачено, що амністія є звільненням від відбування покарання. Амністія може бути застосована виключно до осіб, які визнані винними у вчиненні злочину обвинувальним вироком суду, або кримінальні справи, стосовно яких розглянуті судами, але вироки стосовно цих осіб не набрали законної сили. Амністія не може бути застосована до осіб, стосовно яких здійснюється досудове розслідування або судове провадження до постановлення судом обвинувального вироку. Ухвалений закон фактично передбачає звільнення від кримінальної відповідальності всіх осіб, незалежно від їх процесуального статусу та стадії, на якій перебуває кримінальне провадження. Амністія не може передбачати зняття судимості стосовно осіб, які звільняються від відбування покарання. Стаття 2 Закону України про застосування амністії в Україні. Ухвалений закон прямо зазначає, що особи, притягнуті до відповідальності, визнаються такими, що не мають судимості. Амністія не може бути застосована до певної категорії осіб, які вчинили окремі тяжкі чи особливо тяжкі злочини тощо. Ухвалений закон жодних обмежень у застосуванні не містить. У статті 1 закону не зазначено, від яких саме видів юридичної відповідальності мають бути звільнені особи, що дозволяє порушувати питання про звільнення осіб навіть від цивільно-правової відповідальності. Згідно статті 3 закону, нові кримінальні провадження не можуть бути відкриті з приводу подій, визначених статті 1 цього закону. Однак таке положення суперечить нормам Кримінально-процесуального кодексу України, зокрема статті 214, оскільки досудове розслідування згідно з чинним законодавством розпочинається автоматично після внесення відповідних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. При цьому посадові особи зобов'язані вносити інформацію про злочини до зазначеного реєстру, і жодних підстав для відмови у ньому не передбачено, а необхідність прийняття будь-якого формалізованого рішення про відкриття кримінального провадження взагалі відсутня. Крім того, на стадії внесення відомостей про злочин до єдиного реєстру досудових розслідувань вбачається неможливим вирішення питання про те, чи поширюється дія закону на певні діяння, а факт їх належності до акцій протесту та масових заходів не може бути перевірений інакше, як під час досудового розслідування. Таким чином, проаналізувавши норми закону, заслухавши думку учасників кримінального провадження, вивчивши скаргу та дослідивши долучені до неї документи, Слідчий суддя дійшов висновку, що подана скарга задоволенню не підлягає. Керуючись статтями 220, 303, 304, 306, 307, 309, 372, частиною 2 статті 376, статтею 392, статтею 532 Кримінально-процесуального кодексу України слідчий суддя ухвалив у задоволенні скарги захисників Каська Віталія Вікторовича, Бута Дмитра Володимировича, які діють в інтересах підозрюваного Притуленка Ярослава Сергійовича, на бездіяльність прокурора, який здійснює процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні щодо Притуленка, що полягає у невжитті заходів до звільнення з-під варти Притуленка та у невжитті заходів до закриття кримінального провадження щодо нього відмовити.
Позорище.
Ухвала слідчого судді набирає законної сили з моменту її оголошення, оскарженню не підлягає, підпис. Судове засідання закінчено.
Ганьба.
Київщина, як ви будете жити серед людей?
Ганьба.
Суддя Гладун, ви злочинець. І вам з цим жити.
Точно будете сидіти в тюрмі. Це ми вам обіцяємо.
Київ.
Портновщина.
І на амністію на вас не буде розповсюджувати.